Була в мене ось така одна велика сумка, трансформер від flagman, бачите? Це дві боковушки, і тут посередині була така здорова широка. Вона метрова, дуже класна сумка, в мене є огляд на неї. Посилання буде зверху. Я їх роз'єднав, бачите, вони окремо на три сумки. Третю я не брав, зараз мені з неї важко трохи лазить. Тому я їх роз'єднав і так по окремості тут є шлейки, бачите. Можна отако собі закинути на плече, мені так легше. Після операції мені не можна там важке тягати. Значить, ця сумка тут у мене, бачите, така коробка. Це сигналізатори, свінгери, рогатка. В цій сумці ще були колишки в комплекті і шнурок. Шнурок пристігався тут, я взяв, прив'язав посередині вірьовку, щоб постійно не класти сумку і не пристьобувати її. 5, 4, 3 метри позначки, тут кольца є. Ну, тобто зручно. Взагалі для початківців просто бомба. Купили сумку, здоровенна сумка, сюди машина може влізти. Ось. Тут ще в мене ось катушка лежить, бачите. Тобто сумка метр, кілочки, шлейка для кілочків. Тут таке по одежі трохи. Собі закрили, залишається одна ручка, кинули, а друга це у мене там суто одежа. Бачите, там все тупо одежа. Забито. Так як буває холодно, то жарко, передягачка. Коротше, все тут. Дуже зручно. Є повний огляд, я ж кажу, коли вона вся ціла разом. Ну, отак от по окремості, я скажу, її, по-перше, її легше носить. По-друге, у кого машина невелика, у мене бус, то мені по барабану, в принципі, я її положив і все. Але все одно, знаєте, коли десь кудись треба впихнути щось, то от по окремості вона залазить краще. Думаю, покажу, можливо, комусь буде корисна така інформація. Є такі сумочки, і на них часто бувають знижки. Так що користуйтесь і шукайте.